Як вилікувати хворе горло у дорослих? Топ три. Спочатку треба продивитись на своє горло в дзеркало. Якщо там є білі плями, то це гнойна ангіна, треба до отоларинголога і додати антибіотики. І виключити дифтерію незалежно від наявності щеплення, особливо у дітей. Якщо є сильний набряк мигдалини з однієї сторони та збільшений лімфоузел, теж зразу до лікаря, тому що може формуватися абсцес, який може дати ускладнення у вигляді медіастиніту. Якщо ви просто бачите червоне горло, то перше, полоскати горло сіллю содою, не можна пити гарячі напої, тільки теплі. Друге, це обробити масляним розчином люголю задню стінку глотки та миндалини. Для цього на ватний тампон, на олівець, його накрутити і обробити горло. Можна чередувати з масляним розчином хлорофіліпту, тільки півтора години після цього не їсти і не пити, щоб воно вбило погані бактерії. І потрібно пролікувати всі каріозні зуби, тому що вони є джерелом інфекції. І пам'ятайте, що якщо у вас є хронічний е, біль в горлі, то це може бути викликано бета-гемолітичним стрептококом, який викликає ураження клапанного апарату серця. Того завжди звертайтесь до лікаря, не хворійте, будьте здорові.